Стали рівненько. О, вже у вас на відео, все приємно. Защепились. Все, семеро стали і стоять. Молодці. Посунули. Все, не рухайтеся. Та одінь курточку. Зараз замерзне. Що куртку не оділа? Ще одна гра, ми не граємо. Ти збігай, так. Ну а як? Що вже Аліна руку запитала?
Команди, прошу підходити до шикування. Розпочинаємо церемонію відкриття. Отже, всім доброго дня. Раді вітати сьогодні вас у Львові на стадіоні «Юність» на першому турі чемпіонату України з РЕГБІ-7 серед чоловічих команд Суперліги. Перш за все, я хотіла, щоб сьогодні ми згадали, завдяки кому ми маємо можливість грати, перемагати і взагалі проводити ці змагання. Хочу перш за все, аби ми всі зараз гучними оплесками подякували нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми сьогодні тут. Ми раді вітати всі команди, ми раді вітати наших шановних гостей, представників Федерації регбі України. Перш за все, хочу побажати нам сьогодні гарного настрою, безпечної гри, щоб обійшлося все без травм, щоб всі поїхали живі, здорові і задоволені додому. І, напевно, після подяки нашим захисникам я хотіла би, аби ми згадали тих полеглих героїв, які віддали своє життя за те, аби ми могли бути сьогодні тут. Давайте вшануємо пам'ять наших хлопців і дівчат, які загинули за Україну хвилиною мовчання.
Дякую. А зараз я хотіла би запросити капітанів команд для підняття державного прапору. Прошу. Рівняння на державний прапор. Слава Україні! Також хотіла би зараз передати слово нашому дорогому другу, заступнику директора департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації Андрію Туру.
Шановні гості, шановні керівники, шановні команди. Ну, раді вітати на Львівщині. Сьогодні, як завжди, травень, традиційна погода, сама класна для регбі. Тому бажаю вам сьогодні, напевно, викластись на повну, пройти турнір без травм, ну і, звичайно, хай перемагає сильніший. Успіхів вам!
Запрошую до слова президента Федерації регбі України Євгена Боженкова.
Дякую. Дорогі друзі, дорогі спортсмени, перш за все я хочу подякувати президенту Федерації Львівщини за чудову організацію чемпіонату. І кожен раз, коли я приїжджаю на цей стадіон, я бачу, як з'являються нові трибуни, стадіон стає краще і сподіваємося, що в цьому році він вже повноцінно на 100% запрацює і він стане найкращим регбійним стадіоном в Україні. Тому вам дякуємо, Петро Михайлович, за вашу роботу. Крім того, Львівщина у нас останні декілька років взагалі є в авангарді розвитку регбі. І завдяки ініціативі також Петра Михайловича, сьогодні ми будемо виключно його хвалити, регбі сьогодні займаються, мають можливість займатися в кожному закладі загальної середньої освіти. І в команді, в змаганнях пліч-опліч вже декілька тисяч команд з регбі зареєструвалося. Петро Михайлович, теж вам ще раз і за це дякую. А всім нам бажаємо, перш за все, це миру і перемоги, слава Україні і щоб не було у нас травм. Дякую.
І що ж, з великою приємністю надаю слово віце-президенту Федерації регбі України і президенту Федерації регбі Львівщини Петру Адамику.
Я радий вітати від імені міської громади і цей стадіон, і це насправді бомбосховище, тому що іншу споруду ми б не могли будувати в військовий час, тому що пріоритет Львівської громади сьогодні це захист нашої батьківщини, тобто всі кошти йдуть на фронт. І тому це спільна праця Львівської громади. Я дякую, звичайно, за високу оцінку моєї роботи. Я дуже радий вас вітати від імені Львівської громади. Міський голова в дорозі, він приїде сюди і буде вболівати за вас. Як мінімум через півгодини він буде, просто запізнювався, перепросився. А я би ще просив вас перед тим, як ми почнемо грати. У нас така, на жаль, життя воно таке, воно повне і прикрості, і радості. Ми раді, що ми сьогодні вас тут бачимо, раді, що у нас сьогодні перший тур. Але позавчора в нас пішов за світи капітан Сивих Левів Сергій Янчишин. Я би просив, щоб ми ще хвилиною мовчання вшанували пам'ять про цю людину. Дякую. Дякую. Вічну йому пам'ять і гарного вам регбі сьогодні, без травм. Приємного перебування в місті Лева. А в нас все по графіку. 14:45 плов і так далі, і так далі. Ви, головне, наберіться апетиту.
Ще хотіла б анонсувати, що близько 14-ї години у нас сьогодні будуть наші військові, наші герої, які проходять реабілітацію. Вони також будуть мати змогу спробувати себе у регбі, адаптованому спеціально для них. Тому запрошую вас також підтримати їх у їхніх спробах пограти регбі. І дякую всім вам, дякую, дорогі гості. Слава Україні! Гарного всім дня!